Фармадол. Забудь про головний біль.
Та, тому все залежить.
Отже, наш постійний гість Олег Чабан в гостях, і ми поговоримо про соцмережі, про режим тиші або не режим тиші, як розділився народ на тих, хто підтримує пости із лазурки, як їм гарно відпочивається, як вони втекли від війни. А хтось говорить, ні, не дратуйте людей, люди воюють, люди волонтерять, люди не доїдають, їм зараз холодно.
Або живеться.
Як в такій ситуації?
Давайте, Олександрович, так, оскільки люди розділилися, ми зараз думки і тих, і інших.
Дайте я привітаюся з вами. Добрий день, доброго ранку.
Давайте, давайте, господи, да.
Ранку.
Як я радий вас бачити.
Сніжний зимовий ранок.
Продовжуйте.
А ми тепер, слухайте, ми просто привіталися за лаштунками, тому ми що вітатися? Ще раз вітатися?
Їх не перебалакаєш, розумієш?
Да.
Ні-ні-ні-ні. Ритуальні речі дуже важливі.
Це правда,
Це
Тому
це правда.
точно, це точно.
ритуальні танці, спочатку це все, а потім вільна розмова.
Це правда, це правда. Так, у нас розділилися люди.
Правила, хай вони будуть.
Ми зараз покажемо думки і тих, і інших, але є якісь, когось це надихає навпаки, оці всі фоточки, а когось дратує страшенно. А є якісь правила нової етики, які були б більш-менш універсальними? От в вашій
Чи вони
А
голові.
пишуться просто зараз?
взагалі інтернет – це простір без правил. Ви там можете знайти взагалі чорті що і геніальне одночасно. Точно так же, як Вікіпедія – це знання, це і халтура, і одночасно знання.
Угу.
Тобто там правила встановлюють саме суспільство і соціум, який знаходиться в тій чи іншій. Ну, наприклад, правила для Папуа Нової Гвінеї, я їх з глибокою повагою, якось будуть відрізнятися від правил Великої Британії. Етика поведінки в ефірі ваша, як ви одягнуті, буде відрізнятися від етики поведінки якогось племені Мамуби і тому подібне. Тому що ми встановимо, те й буде. Якщо ми вважаємо, що ми знаходимося в стані якогось великого дистресу, який називається біда під назвою війна, це є безумовні правила. Тут не потрібно прописувати і говорити, ознайомтеся з правилами вашої поведінки в інтернеті. Воно буде співставлятися з загальною думкою і ще з одним моментом. Просто вашим вихованням. От як вас правильно виховали? Чи суто егоїстично мені основне виставити тату, яке засмагле на якомусь там пляжику, на фоні пальм, тому що це егоїстично.
Внутрішня мораль.
Я чекаю оцього, я чекаю лайків, тисячу, мало і так далі.
Угу.
Егоїстична річ. Чи ти коли виставляєш себе будь-що, своїм новим автомобілем, ще з чим завгодно, ти думаєш одночасно і про інших?
Ну, ось є відомий харківський волонтер Юрій Сапронов, з яким ми неодноразово включалися в сніданку. Його останній пост виглядав так. Наші найкращі хлопці гинуть за те, щоб ми всі могли пити каву, дівчата танцювати, ходити в коротких спідницях, ніжитись на пляжі, ходити на шопінг та просто жити. Заради того, щоб ми могли просто вижити. Але у мене є особисте прохання. Будь ласка, виставляйте якнайменше своїх показових і розважально-відпочивальних фото з Парижа, Лондона, Відня, Монако, з пляжів Середземномор'я та океанічних узбереж. Не час.
Ремарка маленька, маленька ремарка.
Не час.
Юрій заможна людина, він може собі все це дозволити. Більш того, він може виїхати і бути там, і виставляти що завгодно. Але
Але
Але він в
сказав, що
він...
Харкові.
сказав. Та, і Юрій зараз з нами на прямому зв'язку з Харкова. Юрій, ви в ефірі, сподіваюся, нас чуєте і бачите.
Юрій Анатолійович, вітаємо вас. Добрий ранок.
Вітаємо.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Юрію, от що вас конкретно, можливо, якийсь випадок чи чийсь пост, що вас спонукало написати вашу думку, да, на оці всі світлини з Середземноморського узбережжя?
Наверное, все-таки первое и главное, потому что здесь должны быть акценты. Я никого не осуждаю. Каждый решает сам, где быть и что делать. Это выбор каждого. Я поддерживаю тех мам, которые уехали с детьми и забрали немощных стариков. Но никогда даже харьковчанин, уехавший 24 февраля и вернувшийся, например, 1 июня, не поймет харьковчанина, который был в городе в феврале, марте и апреле. Никогда ровенчанин, житель Трускавца или ужгородец не поймет харьковчанина и жителя Николаева. Как и харьковчанин, и я в том числе, никогда не пойму жителя Мариуполя, Бучи, Изюма или Бахмута. Это оккупация, это еще хуже. Жизнь не остановилась. Да, надо быть сдержаннее и скромнее в выставлении фотографий, видео с локациями Монако, Вены, с пляжей Мальдив и ресторанов и бутиков Парижа. Вот что я хотел сказать. Надо быть скромнее, не время.
Ви знаєте, що поруч з нами зараз психотерапевт Олег Чабан. Ми фактично створюємо новий соціальний договір, нову етику тут. Що скажете?
Я повністю підтримую. Ну, погодьтесь, навіть в мирний час, коли ти працюєш на заводі, бігаєш там клерком ще кудись і копиш, копиш для того, щоб в кращому випадку злітати сім'єю в Турцію, коли ти бачиш, що хтось розкидається грошима в Монако чи ще щось, ти якось не викликаєш так захоплення від нього. Ти скоріше починаєш оцінювати своє життя. Я погоджуюся, що дуже багато відчуттів у нас на віддалі. І от оце слово «один одного не зрозуміють, поки не побувають», це мені нагадує те, що я говорю своїм студентам. Я кажу, ви можете описати мені тисячі варіантів головного болю, прочитати наукові праці, знати великі знання, мати про нейрохімію головного болю. Але якщо ви не відчули головний біль, ви не знаєте, що це таке.
Це правда.
І це правда.
Панове, а якщо поки ми Юрія не відпустили, там зв'язок в Харкові такий собі, та давайте так, ми зараз фактично зараз тут домовились у студії, що от так має бути так, в ідеалі, да? Для того, щоб всіх не травмувати, це наша нова етика.
Якась етична норма.
Бути скромнішими.
Да.
Якісь санкції є з цього приводу? Якщо це соціальний договір, то мають бути санкції.
Ні, нема. Ну, річ в тому, що не, ну, які санкції? Це може те, що дописи, які починають замість лайків, тобі мільйон, ти очікуєш, твоє засмагле тіло будуть мільйон лайків, а ти отримуєш коментарі.
Ваші внутрішні. Ага.
Юрій Анатолійович там руку піднімає.
Так, пан Юрій хоче щось сказати.
Да-да, Юрій Анатолійович.
Это вопрос морали. Еще раз, вопрос каждого. Сейчас не время. Я сказал, что я хотел бы, на мой взгляд, надо быть сдержаннее именно сейчас. Ведь парни в том числе и воюют еще раз за то, чтобы можно было пить кофе и девочкам ходить на шопинг. Я неоднократно слышал от наших офицеров десятки раз, когда они говорили: «Анатолич, это наше время пришло. Родину защищать, нас этому учили». И я горжусь ими и низко кланяюсь, потому что всегда говорю спасибо героям-воинам за то, что мы живы, пока живы.
Юрій Анатолійович, а ми дякуємо вам за всю ту роботу, яку ви робите, за все волонтерство.
Спасибі.
Ви нікуди не поїхали, ви залишились в Харкові як справжній харків'янин, як справжній патріот і продовжуєте свою волонтерську діяльність. Дякуємо вам, до зустрічі і вітання Харкову.
Дякую вам.
І, до речі, як
Дякую.
Дякую вам.
цікаво, да, також суспільство розділилося навіть під цим постом, який написав Юрій Сапронов, абсолютно різні коментарі, там дуже так зреагувало населення, більше 500 різних коментарів.
Дякую.
От якщо так, ну це знову ж таки певна вибірка, да, от те, яким є наше суспільство.
Ну, але це вільна вибірка і достовірна, мабуть.
Людмила Гладка пише, є люди, які ледве виживають сьогодні, без будинку, води, їжі, світла, зв'язка з близькими, а деякі виставляють своє красиве життя.
Угу.
Хтось пише, це більше як ліки, що життя продовжується в когось десь там, за кордоном, да? Але я знаю, скільки болю та трагедій у них за кадром, так що не можна судити про людину тільки з її облікового запису в соцмережах. Хтось пише, можна це все робити, але не хизувати. Живіть для себе, а не для Фейсбуку. І я думаю, тут ви на 100% підтвердите це як людина, яка колись переоцінила так оті 5 тисяч
<laughs> Це складно, це вже залежність людей від соцмереж.
А, це те, що я пішов з Фейсбука.
друзів в Фейсбуці.
Ну, я чітко сказав, або я божевільний, або Фейсбук божевільний. Тому що він, коли мене привітав, що в тебе 5 тисяч друзів, я сказав, один з нас божевільний. Не може бути 5 тисяч друзів. Друзів може бути 1, 2, 3. Я думаю, в цій ситуації дуже важливо не кидатися в крайності. От ви зараз привели одну крайність, яка є описана, це ти в шопінг, в Монако і так далі. Можна іншу крайність продемонструвати. Суцільний траур і темрява.
Угу.
І одинока свічка, яка горить тобі день і ніч. І ніякого світла, і ніякого яскравого одягу.
Буде викликати такі самі емоції, тільки в зворотньому.
Зовсім інша. Тобто, що одна крайність, що друга крайність є провокативною. Для кого завгодно, в тому числі і для хлопців, які воюють, і для тих вояків, і офіцерів, і так далі. Це те, що сказав Юрій. Тому будь-що, що викликає тобі жорсткий супротив, ну приведи себе до норми. Але знов це приходить до, ну, прозвучала моралі, до
Ну,
Пане Олеже,
виховання, наскільки ти вихований.
ви ж розумієте, що соціальні мережі – це залежність. Люди отримують задоволення на пляжі – це одне, але інше задоволення, коли вони викладають це фото і рахують кількість лайків.
але знаєте, Юр,
Це зовсім інша історія.
просто, можливо, ви як психотерапевт дасте якусь от пораду, як нам знайти оцю золоту середину.
Добре.
Бо правильно пан Юрій сказав, що ми навіть всередині країни не завжди
Не можемо.
Але після
один одного можемо
Да,
короткої паузи, добре?
зрозуміти.
оця середина
Да,
Після
після паузи.
давайте за мить.
короткої паузи оця середина золота, добре?
О.
Перли є у Нелі, можна заперли.
Отже, в нас в гостях пан Олег, який як психолог пробує розібрати всю історію, яка склалася в нас з соціальними мережами, і, як ми вже сказали перед цією паузою, знайти золоту середину між фото, психотерапевт,
Юр бере вище, психотерапевт.
І психолог, і психотерапевт, Іра правий
І психолог.
знайти середнє між тим щастям, яке хтось отримує на березі моря, і тим нещастям, яке хтось постить з чорною свічкою, де безперервно туга, де безперервно нещастя і страждання.
також. Що одне, що друге, це твій етап, який ти повинен думати. От я сказав, ти повинен думати і про інших, тому що постити себе і збирати лайки – це суто егоїстична штука. Виховання. Отакий. Людина реалізується таким чином. Не маючи нічого в голові, можна виставити свої форми.
Що завгодно.
І що завгодно. Ну, як правило, виставляють округлості і так далі. Але давайте подумаємо, ми зараз говоримо всередині країни. А чому ми не подумаємо навколо цього ж постів і цих світлин за рамками країни? Що знає весь світ? Що в Україні біда під назвою війна. І Україні треба допомогу. Правильно? Треба. До МВФ звертаються, до інших країн. Дайте гроші, нам потрібні гроші, щоб перемогти, нам відновити економіку, блекаут і так далі, і так далі. І раптом появляється фотографія Монако. І так пересічний американець, від думки якого буде залежати рішення Сенату і так далі, каже, їй дати гроші?
Я не можу поїхати.
Тільки тому, що вона описала, які вона купила шмотки, а в кінці поставила прапорець України? Не вірю. Хоч забийся, не вірю. Коли мій товариш, уже британський підданий, він живе там уже більше 25 років, прислав фотографії автомобілів паркінгу з українськими номерами, я так рядом пройшовся, я сказав, вау, якось не вірю про бідування України. Хоча я розумію, Україна – це не оці Бентлі, Ягуари, такі самі останні моделі.
Угу.
Тому треба думати, що ти робиш не лише егоїстично для себе, збираючи лайки, а що про тебе, про твою країну подумають в цій ситуації.
Ви правильно сказали, це стосується і виховання, це стосується і ставлення до суспільства, і відношення до тих людей, які... А чому про це люди в останню чергу думають? Чому це егоїстичне бажання отримати лайк переважає над глуздом?
А людина егоїстична. Да, в принципі, нам підкинули той варіант наркоти, якою ви всі користуєтеся, а я частково відійшов, абсолютно соцмережі, де ми просто починаємо продовжувати самі диктувати, створювати новий серіал «Чорне зеркало».
Це соцмережі, так?
Через збирання лайків, через орієнтацію на світлини. Не текст, не логіка, а швидка інформація, світлинка. А яка світлинка? Ось така, а не якась інша і тому подібне. Те, що повинен ти зібрати і отримати нарцистичне задоволення. Це знову ж таки виховання.
Олександр Анатолійович, але ви правильно сказали, що це питання виховання, питання внутрішньої якоїсь такої самості, але етики, але суспільство вже відповідає санкціями, про які я намагаюся сказати.
Внутрішньої етики і так далі.
Я просто зараз хочу пояснити, що етика – це соціальний договір, який, в принципі, не в такому повітряному просторі існує. Тобто люди хочуть отримати лайки, вони часто їх не отримують. Вони отримують дизлайки, вони отримують погані коментарі. Тобто це протилежне, що вони хочуть.
А вони вимикають коментарі, Єгор.
Часто окей. Тобто, якщо ця людина публічна, наприклад, Вона перестає отримувати контракти, її перестають запрошувати. Це такий певний соціальна відповідь на це все. І, звичайно, там є зараз там питання, там, це цькування чи це не цькування, там це свобода вибору чи не свобода вибору. А що це є таке? Що це за феномен? Це дійсно відповідь соціальної групи на соціальний договір? У нас так не прийнято. Чи це якийсь спазм? Що це?
Ну, річ в тому, що людство зараз не Україна, а взагалі планетарне людство переорієнтовується в оцінки один одного. Ви ж знаєте, в Китаї є вже міста, де за рахунок збору лайків тобі дадуть кредити, не дадуть,
Угу.
Ну, це ж те саме чорне дзеркало, це страшно, це
де... Ну, я живу, ну це вже реальність,
Угу.
просто, це реально страшно.
не, це вже стає реальністю.
Завжди кінематограф відображав те, що відбувається в житті.
Да, він просто доганяє те, що відбувається в суспільстві, чуть-чуть утріруючи, але
Абсолютно. Або іноді попереду йде.
Але тоді нам треба це ламати,
вип'ячуючи те, до чого ми рухаємося. І направду так, тому що починають встановлювати свої етичні правила там і поведінки, лайки, дизлайки, наприклад, тема війни, тема насилля, а навпаки, сказати, забороняти лайки, забороняти якісь світлини на тему війни і розбити, теж сказати, це ж неправда, ну вона є конкретно в Україні.
Угу. Угу.
Чому буде блокуватися? Ну тому що світ орієнтований на демонстрацію себе, він дуже нарцистичний, показує себе в найкращому вигляді. І роботодавці, до речі, будуть оцінювати вас по пікових найкращих, а не по гірших чи реальних речах.
Або по адекватності, по балансу, який ми намагаємося знайти.
А де вони знайдуть, якщо будуть користуватися лише соціальними
По відчуттях, по
Нема балансу.
мережами? Їх
Ні, а є
внутрішній етиці.
немає.
цифри.
Ну дивіться, Олег
Їх немає.
Є цифри.
Созонтович, серйозно, Олег Созонтович, я пам'ятаю, дивіться, я коли брав людей на роботу у твоєму дні, я обов'язково відкривав їх соціальні мережі.
Ви мене там знайшли?
Обов'язково. Ну, вас ні. Ні, дивіться, ні.
Чого ви мене запросили туди?
Якщо є соціальні мережі, ні, Олег Созонтович, якщо є соціальна мережа активна у людини,
Що я вас там зробив?
Піймали тебе, друже.
я нічого не піймав. Якщо є соціальна мережа, я дивлюся, як людина її веде. Веде або не веде, якщо веде, то як. І в цьому видно, певно, ну погоджуєтесь?
Ну, нехай. Так, це інформація, це додаткова інформація, причому достатньо щира.
але не завжди реалістично.
Якщо ти дебіл, то ти там і там будеш дебілом.
Абсолютно.
Якщо ти геніальний, то і ти без соцмереж будеш геніальним.
Абсолютно.
Все вірно, ви отримуєте додаткову швидку інформацію, яку людина здає сама по собі в силу того, що вона реалізує якісь комплекси в собі.
Не треба чого
Абсолютно.
Вона ніде ніколи не була, а тут можливість одразу заявити себе на весь
розповідати.
На велику аудиторію, так.
світ. А хочеш мільйон лайків? Голою туди появися, вийшовши в супермаркет. Мільйон будеш мати лайків.
Олег Чабан у нас в гостях, психотерапевт, психолог, людина, яка може говорити роками.
Оце, ну Юр, ну ти як поганий, поганий господар, ну їй богу.
А це тема,
Ні, ну це капець.
Це моя робота.
Юра просто професійно дочекався паузи.
Запросили Юру на свою голову.
яка може тривати годинами, і ми завжди будемо знати, що в ній говорити.
Так, Олег Созонтович, Юра, я вам скажу дні, коли Юра не приходить, прийдете, ми
Але головний меседж...
Я хочу подивитися, як ви будете їсти те, що ви приготували.
нагодуємо.
Наші чіпси,
<laughs> Мені
Головний меседж,
давайте.
можливість.
який ми почули, це виховання людей. Тому чи ви виставляєте море, чи ви виставляєте свічки, які горять, повинна
О, оце правильно, Юра. Оце дуже серйозно.
Майте золоту середину.
бути золота середина.
Подумайте, що про вас скаже мама. Дійсно, та мама, яка тобі казала, синку, дочку, подумай, що скажуть про небе сусіди. Я не хочу утрірувати. Сусіди – це наша і Британія, і Штати,
Він так нав'язливо хоче, щоб ви спробували, Олеже, я би не ризикував на вашому місці.
Я ж хотів, щоб ви.
Пан Олег сказав, спочатку самі їжте те, що ви приготували,
Ви можете бути без
Да, я казав.
а потім вже я.
соцмереж, але без сніданку ви не можете бути. Смачного.
За хвилинку побачимося.
Я таке попробую.
Хоч смачно ми це зробили?
Скоро повернемось, друзі.
Реально скажу правду.
Дивись, чіпси класні, намазка ні.
Ви смілива людина.
А пан Олег просто.
Привіт, мої любі! Я Костя Грубич. Працюю для вас. Наше місце зустрічі – прямий ефір на телеканалі ТЕТ з 7 до 10 у будні, з 8 до 10 у вихідні. А ще дивіться онлайн-трансляцію на нашому YouTube-каналі.